Білі крижинки пролітають із неба сніжинки. Різдвяне містечко не спить, а робота кипить. Усі метушаться, до свята готуються. А коник на санчатах ялинку везе, тракторик шишки й жолуді нам привіз. У місті шум та гам, машинки тут і там. У містечку машинок не злічити, усі кудись їдуть, поспішають, звозять гілки, кульки та пакунки. Бульдозер збирає сніг. Машинка Тоні вивозить сніг за місто. За вікном міста й дерева, станції й містечка зникають вмить, залишаються десь за горизонтом, немов вчорашній день. Швидко мчить потяг по колії, із далеких країв везе подарунки. Хмара сіра, небо затулила і снігом білим потрясає. Зайчики та білки стрибають, а котик за вікном у небо поглядає. Пташенята весело стрибають, метушаться, поспішають. Діти граються у сніжки і ліплять сніговика, надівають йому шапку, шарф та рукавиці біля повітряної кулі. Вечоріє, машинки звозять кульки і прикрашають ялинку. Стемніло, машинки втомились і заснули на ялинці. Ранок настав, прибігла дітвора, а машинок нема. Вони до ялинки, а машинки усі на ялинці. Яка краса, сказала хором дітвора.